50 мільйонів доларів, один клік і до побачення. Чувак втратив 50 лямів USDT не через хак, не через злам біржі, а через address poisoning. Схема максимально тупа і проста, і тому максимально небезпечна. Спочатку він зробив тестовий переказ 50 USDT, потім відкрив історію транзакцій, скопіював адресу і не перевірив її повністю. А адреса вже була підмінена шахраями. Той самий початок, той самий кінець. Різниця в один символ. Результат: 50 мільйонів завжди назавжди пішли не туди. Мораль дуже проста: не копіюй адреси з історії, перевіряй кожен символ і не думай, що зі мною таке не трапиться, бо один клік, і ти не трейдер, ти кейс для новини. Але реально, давайте так. Ну, таке не часто трапляється, якщо ви робите там якийсь переказ на 1000, на 2, на 500, на 100. А от за тими, хто робить великі перекази, за ними можуть спостерігати, і тому дійсно за ними полюють. В будь-якому випадку будьте уважні, думайте, спочатку подивіться, якщо ви хочете купити через P2P, подивіться, які є схеми шахрайства. Хочете перевести кошти з гаманця на гаманець, без різниці з якого куди, подивіться, які є схеми шахрайства. Особливо, якщо ви цього раніше ніколи не робили. Та навіть якщо і робили, перевіряйте все. В крипті дуже багато скаму. Тобто крипта не скам, але в крипті багато скаму. Ну і не забувайте, що Crypto SHABLYA, у нас є чат, де ви можете запитати любі питання, ми вам допоможемо, пояснимо, щоб ви не втрачали свої кровно зароблені.